Середмістя Черкас – площа поблизу будинку торгівлі. Саме тут, о сімнадцятій, коли найбільш велелюдно і виходять на рекрутинг, розповідає бойова медикиня Стінгер.
Ми йдемо з посмішкою, з позитивом. Підходимо, розповідаємо. Вони задають питання, можливо, їм щось цікаво, можу я підсказати. Ні, я їм доповідаю, що тут є номер гарячої лінії.
Ведуть бесіди та роздають інформаційні листівки. Так, каже жінка, добровільно залучають людей до свого сто п'ятдесят шостого батальйону сто вісімнадцятої бригади тероборони. Коли хтось проходить повз. Інші, додає, йдуть на діалог.
У нас дуже дружній колектив, найкращий командир батальйону. Тому телефонуйте, тут є номер гарячої лінії вказаний.
Звісно, зацікавило. Я перегляну потім і обов'язково прийму рішення.
Хочемо вас запросити до нас служити в Збройні Сили України. Ви взагалі служите?
Дякую, ні, я волонтер сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ».
Давиду Дублякову нині двадцять один. Він студент та, каже, систематично волонтерить, допомагає військовим із закупівлею необхідного.
В основному це РЕБ, дрони і інші засоби, які потрібні в залежності від запиту.
До рекрутингу у військо, говорить, ставиться позитивно. Та місце служби для себе, додає, вже знайшов.
Буду долучатися до сорок дев'ятого окремого батальйону «Карпатська Січ», тому що там служить багато моїх побратимів.
Запрошуємо вас або ваших друзів, близьких, можливо, дівчата також, хто є бойовими медиками, у нас є також жіночі посади. Приходите до нас саме служити в наш батальйон.
Петро Єлесін – вчитель, має бронювання, тож, каже, поки що служити не буде.
Поки що не розглядав, тому що я ж кажу, я працюю в школі вчителем, поки що не розглядав. Але я постійно обновлюю дані, то і зрозуміло, стою на обліку.
Можливо, вас зацікавить, телефонуйте, там є вказаний номер телефону.
Добре, дякую.
тридцятишестирічний Василь із Черкас. Говорить, має відстрочку по догляду за батьком. Поки служити не планує та, каже, акції рекрутингу схвалює.
Я думаю, кому цікаво, то почитають, може, щось для себе знайдуть, може, може мотивуються цим інформацією. Я думаю, що це потрібно.
Запрошували до себе і жінок.
Я б з удовольствием сама пішла, якби мені було не шістдесят.
Загалом учора протягом дня людям роздали тисячу інформаційних листівок. Основна мета, каже лейтенантка Альона Ружицька, аби люди могли знайти себе у війську та обрали, що їм до душі.
Ми людей інформуємо про те, що є така військова частина, які умови проходження служби у нас і в чому переваги. Тобто просто інформування. Зараз просто люди, можливо, вагаються, можливо, не до кінця впевнені, декого страх, вони це говорять відверто. Тобто, але воно працює за рахунок того, що все відбувається в такому добровільному, інформативному форматі.
За останні дев'ять місяців, додає, це їхня третя акція рекрутингу і вже бачать результат.
Доволі багато звернень в телефонному режимі станом на сьогодні завдяки безпосередньо мобільним рекрутинговим групам тридцять п'ять військовослужбовців до нас звернулися, сімнадцять з яких вже в навчальних центрах і чотирнадцять, перепрошую, дванадцять проходять службу безпосередньо вже в нашій військовій частині, тобто стали в стрій.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.